Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати, як на мене, самий ідеальний варіант приготування тіста для піци. Це безпроіграшний варіант. І гарний він ще тим, що тісто можна приготувати заздалегідь, потім просто достати його з холодильника і за декілька хвилин у вас уже готова вечеря. Головне – використовувати якісні дріжджі та борошно. І для приготування тіста нам знадобляться такі продукти. Це борошно. Борошно має бути просіяне, тому що, щоб тісто гарно підіймалося, треба наповнити його киснем. Вода. Воду можна використовувати як холодну, так і теплу кімнатної температури. Якщо ми будемо тісто ставити в теплому місці на півтори-дві години, то теплу воду. Якщо будемо ставити в холодильник, то холодну. Олія, сіль, цукор і дріжджі. Борошно висипаємо у миску, додаємо туди чайну ложку сухих дріжджів, цукор. Цукор додається для того, щоб гарно бродило тісто. Сіль, тобто всі сухі інгредієнти змішуємо до однорідності. І тепер додаємо сюди рідкі інгредієнти. У нас це
Холодна вода, взагалі без різниці, яку воду додавати, теплу чи холодну. Це залежить від того, де буде підходити тісто.
і олія. І перемішуємо гарно до однорідності. Спочатку це робимо ложкою.
Потім замісюємо руками.
Викладаємо тісто на силіконовий коврик і гарно тепер його вимісюємо.
Якщо сильно липне до рук, можна трішки притрусити борошном.
Тісто має бути м'яке, еластичне, тому ні в якому разі не потрібно додати багато борошна, щоб забити його, щоб воно у нас стало як на вареники.
І вимісюємо протягом десяти хвилин.
І завдяки тому, що ми його обминаємо протягом десяти хвилин, воно стає в нас еластичне, м'яке, наповнюється киснем, гарно підходить і стає тоді при випіканні виробів таке повітряне.
Звичайно, вимісювати можна у тістомісильній машині. Тут у нас вийшло таке неймовірно м'яке еластичне тісто. Тепер ділимо його навпіл. І тепер формуємо кульки. Підгинаємо трішки тісто всередину і круговими рухами робимо коло. І так само з іншою кулькою підгинаємо всередину і круговими рухами формуємо коло. Посуд, в якому буде підходити тісто, змащуємо олією. Беремо кульку, гарно змащуємо верх олією, тепер перевертаємо. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник мінімум на десять годин. В ідеальному стані на двадцять чотири години. Воно тоді стане неймовірно ніжне і повітряне. Цей спосіб гарний ще тим, що тісто ні в якому разі не перебродить, а значить не буде присмаку дріжджів.
Отже, пройшло двадцять чотири години. Ось погляньте, як воно гарно піднялося, збільшилось в об'ємі, вже ось трішки починає осідати. По краю тіста в нас залишилось трішки олії. І тепер використовуємо лайфхак. Посипаємо зверху манкою. Манка використовується для того, що вона впитає в себе зайвий жир. І тісто не буде жирне. І також завдяки манці бортики піци у нас будуть хрусткими. Хто не любить хрустке тісто, можна використовувати звичайно борошно. Беремо коврик, на якому будемо випікати піцу. Якщо немає такого коврика, можна використовувати пергаментну бумагу. І також посипаємо на поверхню манку. І тепер беремо миску із тістом і отак перекидаємо вверх дном і чекаємо, поки тісто у нас саме не відстане від миски і не впаде на коврик. Насправді це не дуже багато займає часу. Тісто дуже швидко відстає від стінок і опадає. Підіймаємо посуд, знімаємо і поверхню тіста також посипаємо манкою. І тепер гарно руками отак беремо і трішки якби розтягуємо, робимо бортики по краях, перевертаємо.
І формуємо далі нашу піцу. Качалка нам для цього абсолютно не потрібна.
З такої кількості продуктів виходить дві піци в діаметрі тридцять п'ять сантиметрів. Все, піца сформована. Далі начиняємо на свій розсуд.
Змащуємо кетчупом. Це може бути не обов'язково кетчуп, можете використовувати різний соус, який полюбляєте.
Зверху кладемо улюблену начинку. У мене це шинка, ананас, помідор та моцарела. Посипаємо твердим сиром і ставимо в розігріту духовку при температурі двісті сорок — двісті п'ятдесят градусів на п'ять-вісім хвилин, максимум десять, не більше. Якщо хочете, щоб бортики були золотистого кольору, то змажте зверху жовтком. Для мене це не принципово. Нарізаємо на порції і смакуємо. Тож обов'язково спробуйте цей рецепт приготування тіста. Я впевнена, що вам сподобається. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі. Готуйте із задоволенням.